Всіх вітаю на каналі Fun Modeling UA. В цьому відео я хотів би поговорити і розповісти трохи про пластики, тому що для новачка якби в 3D-друці не очевидно, там різниця якась між PLA, там, тим самим copet, не кажучи вже про ABS. Я не буду поглиблюватися там дуже сильно, так як вже багато відео, в принципі, на цю тему є. Це так, поверхнево. Просто які відмінності вам потрібно внести у Prusa Slicer для друку PLA або copet. Ще зачеплю MBS і ABS трохи. Отже, давайте з найпростішого PLA пластик, полілактид. В Вікіпедії є ось трохи інформації про це. Нічого тут такого цікавого, в принципі, немає для 3D-друкаря. Коротше, найпростіший пластик для початківця. Це не на мою думку, а взагалі так всі вважають, в принципі. Від нього copet відрізняється, україномовну Вікіпедію не знайшов про copet, тому от перейшов на сайт продавця якби пластику. Тут є трохи характеристик. Хочете на стопі почитайте, я не буду нічого озвучувати, просто розповім налаштування в пруші. І також ще поговоримо, ось також різниця між поліетилентерефталат і, відповідно, між copet. Це pet. Тобто звичайний pet, така як пляшка для води, тобто багато виробів з цього якби пластику робиться, але в нього температура плавлення вже 250 градусів. Ну і також нитку тягнуть із цих пляшок, багато відео є в інтернеті. І от то вже pet. І там уже температура плавлення інша, і температура якби столу нагрівається там інша. Ну, коротше, це трошки різні пластики все ж таки, ніж copet і PETG той самий. Хоча і залежить від виробника також. Я, наприклад, у цього виробника купую copet 3D Plast, і у них весь, в принципі, copet я друкую при температурі від 220 до 230. 230 дуже рідко, в принципі. Так в середньому навіть 215, 225, отак, в цих межах, діапазонах. І мені нормально. А от людина замовила PETG, там було саме написано на упаковці, хоча різниці між ними, по суті, там немає. І вже нижче 230 градусів він не друкувався. Тобто друкувався, але там якась кристалізація чи неправильна Якось воно розплавлялося. Коротше, була якби неоднорідна структура, він кришився, ламався. Хоча сам copet, ну взагалі pet, він должен бути дуже гнучкий в будь-якому разі. І у мене ж навіть при 215, та я навіть 220 друкував. Він залишається гнучкий, ось саме цей, в цього виробника, і все з ним нормально. Але там уже склейка фіговенька, і ну, 210 це я друкував, коли там немає обдува, потрібен там обдув. Але якщо вімкнути вже обдув, охолодження, то він, ну, не буде склеюватися при такій температурі, тому бажано піднімати. Зараз ми про це поговоримо. Також ще хотів про MBS поговорити, я ним друкував. Хороший пластик досить таки, в нього є термоусадка. Але на відміну від ABS, це якби їх порівнюють, ну, тому що це якби MBS, по суті, похідний від ABS. Наскільки я, ну, вичитав в інтернеті. І от ABS, він що токсичний, що дуже велика термоусадка стягується, коли дуже швидко охолоджувати, а в відкритій камері, ну, в таких принтерах, як creality Ender 3 V2, ну, взагалі creality, багато таких для початківців, вони всі ж з відкритими якби корпусами. Тобто вітер там гуляє і, відповідно, воно охолоджується досить швидко, той пластик. Ну і там можете знайти в інтернеті, в тому самому Ютубі багато відео, де прям під час друку розслоюється, розшаровується якби стінки. Коротше, складний пластик, я його не купував і ним не друкував. Для початківця взагалі вважаю, ну, не той пластик, з якого потрібно починати. А от MBS, ну, він якби без цих всіх властивостей такий більш лайтовий, коротше, ABS. Ну, тут є режими друку, це також магазин, рекомендації їхні є. Друкується майже при тих самих, по суті, температурах, не майже, а при тих самих. Тільки для платформи так, я піднімав до 90, в принципі, і в мене нормально. І при 90 градусів столу ультрабаза рідна на creality Ender 3 V2 витримує, якби не відривається. Температура, ну, я друкував при 240. Тобто максимальні тут зазначені. Хоча, знову ж таки, на різних сайтах вказують різні діапазони температур. Ну, обдув моделі не потрібний, ну, це спірне твердження, як на мою думку. Коротше, перейдемо безпосередньо до налаштувань. Про ABS я сказав, що це тяжкий пластик, про MBS почитаєте, як захочете. Ну, ним також легко друкувати. Я ж зараз буду говорити, в принципі, тільки про PLA і copet. Це ті пластики, якими я дуже багато друкував. Ну, от ця деталька, це не звертайте уваги, я просто хотів спробувати показати, як вміє PLA тягнути міст і як copet. В принципі, ну, PLA не здатен тягнути такі мости. Ну, в принципі, якби <laughs> здатен, але виходить дуже неякісно. В мене вийшло натягнути ці мости, але в нього є, ну, от він просідає, коротше. Він натягує все.
Коротше, будь-яка деталь, якщо ви отак натягнете мости, будь то copet чи pla, він буде трошки просідати, і коли буде от тут стяжка на наступному якби шарі, ось оця, якби, такими косими лініями, то ось цей міст крайній і оцей, якби лівий правий, якщо так дивитись, будуть стягуватися до центру. Тому що, ну, точка прилипла, потягнула за собою соплом, прилипла, потягнула за собою соплом. Ну, хіба що якщо друкувати на низькій швидкості, я друкував 100 мм в секунду, і воно стягнулося тут досить сильно, коротше. Таке, що copet, що pla. Тому тут по-любому потрібна підпорка і таке. Тут приблизно 90 мм між ними. От половина 50 мм без проблем. В принципі, copet тягнеться легко, pla, в принципі, також. Ну, зробіть тест, як хочете. Я покажу, які налаштування я робив. Налаштування, ну тут 0,4, заповнення виставляв 0,6, щоб швидше. Зараз налаштування стоять для copet. Що я змінюю для copet, що змінюю для pla? Для copet у мене тут от флажок був вимкнутий чекбокс. Максимально 100 виставив, щоб міст натягнути, але за замовчуванням у мене зазвичай завжди 50. Тому що такі мости, ну, дуже рідко тягнуться в мене. Це не такі, а взагалі без підпорок я маю на увазі. Такі мости по-любому тут для впевненості дві підпорки я б якісь опори робив би. Підтримки. Тобто по охолодженню, ну, знову ж таки, ось тут, якщо навести, пише: корисно для pla, шкідливо для ABS. От для copet я цю галочку знімаю, для pla вмикаю. Але це для цієї моделі. Для інших моделей, наприклад, я вже в відео показував ці деталі. Ну, обговоримо ці всі приколи трошки пізніше. Наприклад, для цієї моделі я взагалі вимикав охолодження. Тобто друкував що pla, що copet без охолодження взагалі. І нормально, як ви бачите. В розширеному тут можна обрати тип філаменту, але я його вже давно не змінював. В цьому я не бачу ніякої необхідності, тому що, ну, не міняється в принципі нічого. Можливо, в Курі, Cura Slicer, наскільки я пам'ятаю, то там міняється налаштування і запит робиться, коли ви натискаєте, наприклад, на pet, вікно вискакує і там, типа, змінити налаштування для цього пластику таке. Тут же ж нічого не міняється. Так що не бачу сенсу взагалі тут щось міняти.
Ну, напишіть в коментарях, можливо, я не правий, я просто по своєму досвіду якби орієнтуюся. Далі в розширеному. В принципі, більш ніяке налаштування не міняю для цих пластиків, крім оцих двох ще. Для мостів. Для copet це перекриття 18 при 0,4. Якби, ну, по-хорошому тут також потрібно 0,4, тому що то я просто пришвидшував собі якби, ту модельку, щоб вона швидше друкувалася. Тоді я тут ставлю 18 для copet і співвідношення мостового потоку 85, 0,85. Для PLH я роблю тут 95, тут можна підняти, в принципі, до 20. Ну і для copet, в принципі, також можна, і для PLA можна 18 залишити, тому це таке. В залежності від моделі, і я не буду поглиблено якби говорити, для яких моделей, це ви можете тільки на власному досвіду це все якби виясняти, досліджувати. Якщо я вже це говорив в відео в якомусь, не пам'ятаю в якому, коли я роблю 0,6 для всього, ну не для всього, для всього, неважливо, то тут я взагалі ставлю 23, наприклад. Тобто, ну, якщо 0,6, то збільшуємо цей відсоток, якщо 0,4, зменшуємо. Це перекриття. Перекриття — це, тобто, коли лінія, яка прокладає якби сопло, видавлює, перекриває одна одну. От зараз на 23% це буде відбуватися. Якщо 0,4, я роблю 18, і мені цього якби нормально, ніяких зазорів у мене нема. Також залежить від швидкості, звичайно. В швидкості у мене тут зараз 100. Інтерфейс, мости, я тягну ці мости взагалі на 15 мм, зазвичай тягну 20. Для цих пластиків тут нічого міняти не потрібно, як і в усьому іншому, в принципі. Ну і це все, в принципі. І для MBS, ще скажу, також налаштування, як для copet. Copet, MBS я налаштовував однаково. Крім температури. Так, ну, за температуру я вже говорив. MBS 240. 240, 240. Copet 230, 220 налаштування, для PLA 220, 210. Отак. І відповідно для MBS 90-90, для copet 85, те, що ви бачили, ну тут не буду нічого міняти, 85, для PLA 60, 60 зараз ставлю. Раніше ставив 65-65, але помітив, що завертаються трохи краї. От, наприклад, зараз я давно PLA не друкував, от зараз якби почав, півтори бабіни видрукував, по суті, 1,5 кілограма, і при 60 градусах. При 65 трохи фігово. І все, більш нічого не міняю. Ну, охолодження, я ж кажу, це залежить від моделі. Просто читаєте, от галочка стоїть, корисно для PLA, для ABS, вам цього достатньо. Але ж, знову ж таки, якщо модель проста, без мостів, то я б їх взагалі вимикав, ці галочки, прибирав.
Тут ми нічого не налаштовуємо, по суті, крім цього. Що для MBS, що для PLA, що для copet. Для ABS я нічого не говорю, бо я ним не друкував. І це, в принципі, всі параметри. Ще от хотів показати такі моменти. Різниця між PLA і copet. От як ви бачите, це copet, і, ну, copet 5G, неважливо. Pet, я думаю, буде те саме. От такі павутини, коротше. І як би ви з ними не боролися, я не знайшов ні одного, якби, відео чи інформації, як їх повністю уникнути. Ну, не бачив я такого. Нівелювати це все можна. Ось тут вони досить в малій кількості збиваються це за секунди дуже легко. Там немає самого, якби, нашву, наросту якогось. Тобто це просто коли переміщується сопло, на великих швидкостях воно не встигає повністю там всмоктати. У Cura slicer там можна налаштувати ці ретракти на більше втягування, на швидкість подачі, якби, коли сопло доїхало до точки. Ну, досить такі тонкі налаштування, для кожної моделі також їх треба підводити. Коротше, не для новачка. Я вам чому прушу і в пруші це все показую, бо там нема цих налаштувань, це набагато простіше. І позбивати цю всю паутину, ну, не так складно, на мою думку. І от PLA. Тут взагалі ніякої павутини, все якби класно, чітко, в принципі, шовчик простий, рівний, нема там ніяких підрізок, ну, необхідності. Як ви бачите, тут трошки деформація пішла. Це я ж кажу, друкую, ці деталі друкував без охолодження, і коли воно додрукувало, я мав необачність якби <laughs> торкнутися до неї. Я не в охолодженому стані деформувалася стінка від тиску, ну, від пальця. Я її трошки ще вирівняв, вона там добре вігнулася. Ну, він такий, ну, не желеобразний, ну, коротше, він м'який, коли без охолодження. Але воно постояло, зняв і все, міцність є, суцільність є. Це все, що я хотів сказати. Про MBS. Ну, MBS я не друкував давно, немає в мене фоток ніяких. Але MBS, коротше, щось середнє між PLA і ABS. Після того, як надрукував, у вас не буде цих паутин, в принципі. Чого середнє? Тому що він буде виглядати якось отак більше, але по характеристиках, ну, ось отак. Хоча по гнучкості цей все ж таки більш гнучкий. Copet гнучкіший набагато. MBS він більш монолітний, твердий, на удар він міцніший. Ну, я б не сказав, що цей якби слабкий на удар, просто він, ну, гнучкий досить. Пружинистий. Таке. Коротше, поки ви ним не подрукуєте, ви не зрозумієте. Але в MBS дуже хороший в постобробці. От copet поганий в постобробці. Ну, для мене поганий пластик. PLA хороший в постобробці. Шліфується все, але на ньому, якщо він кольоровий, то царапини залишаються. На copet ж царапини залишаються. Він Не змінює колір при пошкодженні. Ви можете зігнути стержень, ну, філамент, просто зігніть його і побачите, цей не змінить колір, цей змінить. Просто чорний зігніть, він побіліє на згибі. Ну, PLA. MBS також не змінює колір при обробці. Ну, я ж кажу, щось середнє між цим і цим, як на мене, на мою думку. Спробуйте. Непоганий пластик, як на мене. По ціні він, в принципі, не дорожчий за copet. Та зараз, в принципі, такі ціни, що воно все більш-менш зрівнялося. Ну, може, ABS дорожчий. Перейти на сайт якийсь і почитати характеристики, я ж кажу, також корисно на різних сайтах, тому що 3D-пласта опис буде відрізнятися від того ж самого монофіламенту. ABS я б не рекомендував для новачка, тому вирішуйте самі. Краще все ж таки друкувати copet, PLA, ну і MBS ще як варіант. Гіпс ще є, я хотів ним спробувати, та ніяк щось не куплю. Такий теж цікавий пластик. Ну, наскільки я читав, простий в обробці, простий в використанні, друці. Ну, на цьому, в принципі, все, що я хотів сказати про ці пластики, про різницю в друці. Ну, як ви зрозуміли, це, по суті, тільки температурні, якби, параметри налаштування. Ну і в залежності від моделі налаштовуєте перекриття, потік мостовий і охолодження. Все. Більше нічого вони не потребують. Але, знову ж таки, це моя суб'єктивна думка, і з того, що я друкував, і кількості надрукованого, я дійшов от до такого. Якщо, ну, в коментарях хтось більш досвідчений в роботі з цими пластиками, можливо, з різними виробниками, напишіть, що ви думаєте про це. Можливо, доповніть мене і хтось почитає, буде корисно. Дякую за перегляд. Підпишіться, якщо ще не підписані на канал. Поставте лайк чи дизлайк. Ці кнопки лайку і дизлайку, відповідно, приносять однакове поширення відео, тому прореагуйте хоч якось. До зустрічі, успіхів в навчанні.